Велике вітання всім моїм глядачам, всіх вас без винятку радий бачити на каналі. Ну, звісно, зрозуміло, що я вас напряму не бачу, але я чітко знаю, що ви там є, і я вам вдячний, що ви переглядаєте дане відео. В сьогоднішньому відео ми поговоримо на тему озимого ріпака. Останнє відео, яке стосувалося даної культури, це була механіка осіннього розвитку, де ми дивились на цю культуру саме з точки зору осіннього періоду і говорили про нюанси догляду в осінній період за даною культурою. Сьогодні ми продовжуємо тему ріпаку, але постараємось її розібрати трошки глибше і під іншим кутом, про сам формат формування рослини ріпаку і, звісно ж, поговоримо про проблеми, які можуть виникнути на шляху вирощування даної культури саме в весняно-літній період, і про те, як ми їх можемо уникнути або як ми з ними будемо напряму боротися. Перед початком наголошую, тому що не всі бачили попередній матеріал, що в наших партнерів є в наявності насіння олійного льону сорт Лірина, друга репродукція. Ось тут чи ось тут прикріплюю аналізну картку, якщо у вас є потреба в насінні, можемо вам реалізувати. Ціна тридцять п'ять тисяч гривень за тонну з П Д В. Внизу під відео є мій номер телефону закріплений, можете звертатися, подавати заявки. Якщо ви купуєте в нас насіння льону, до нього в придачу ми надаємо технологічну карту по догляду за посівами льону, по якій ми будемо працювати в умовах цього сезону. Крім того, якщо у вас є потреба в засобах захисту рослин, в супроводі при вирощуванні культур у вашому господарстві або просто в консультації по якимось питанням вирощування, я в міру своїх знань, досвіду, можливостей буду радий з вами поділитися інформацією, звертайтеся за тим же номером. Тепер переходимо до нашої теми і почнемо ми з історії. Ріпак – культура древня, сто відсотків. Він був відомий ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, і ця культура на сьогоднішній момент надзвичайно затребувана в світі і широко вирощується. Для чого використовується ріпакова олія? В першу чергу для виробництва біодизеля, в лакофарбовій промисловості, в харчовій також використовується досить широко для виробництва маргаринів і тому подібного. Все класно, культура потрібна, з точки зору економіки дуже цікава і з точки зору своєї якості в місті в сівозміні також цікава. Чому? Тому що дуже добре структурує ґрунт, після ріпаку поле обробляється просто шедеврально. Культура виділяє природні гербіциди, тобто допомагає боротися із іншими видами рослин на полі, тобто з бур'янами. Це другий момент, насичує органічною речовиною, яка швидко мінералізується, також плюс, гарний попередник, особливо для озимих зернових чи зернових в принципі. Культура з цілою масою плюсів. Не дивлячись на те, що в цій культурі є ціла низка підводних каменів, про які ми сьогодні поговоримо, ця культура мені дуже подобається за рахунок того, що вона надзвичайно пластична.
Він настільки пластичний, його можна буквально, в буквальному сенсі, як глину ліпити те, що нам з нього необхідно. При правильному підході, навіть коли ситуація на полі дуже погана, з неї можна зробити дуже гарну ситуацію і все буде дуже класно виглядати. В підтвердження своїх слів наводжу аргументи свого власного досвіду. Я на каналі в старших роликах показував посіви, де ми в другій половині, там під кінець серпня, ми висівали ріпак, і він п'ятдесят вісім днів лежав в сухій землі, жарився. Тому що не було вологи, не було опадів, конденсату навіть близько не було, тому сходи ми отримати не могли. І лише через, по суті, два місяці пройшли опади, ми отримували сходи вже в кінці жовтня, і відповідно, що в нас не може бути мови про ніякий оптимальний осінній розвиток. І тим не менш, зимою ми частину рослин втратили, вони вимерзли, але весною, за рахунок правильного підходу з точки зору ріст-регуляції і живлення самої культури, ми виводили все на дуже гарний результат. Або інший приклад, про який я також на каналі розповідав, коли в нас насіння зависло над котушкою, а датчики на сівалки не спрацювали, не показали, що насіння не висівається, і ми таким чином на полі там в дев'яносто з копійками гектарів, тридцять гектарів просто не засіяли. Зрозуміло, що помітили ми цю проблему лише тоді, коли в нас вже на всьому полі рослини почали сходити, а в цьому місці в нас сходів не було, ми її пересівали. Розвиток, точніше різниця розвитку між рослинами, які зійшли одразу, і рослинами, які ми пересівали, зрозуміло, що був візуально дуже великий, але ми розділили поле, сильний ріпак ішов по одній схемі догляду, слабкий ріпак пересівний йшов по іншій схемі догляду. В підсумку все збирали з однією врожайністю. Культура надзвичайно пластична. І це дуже добре, тому що це нам дає можливість в випадку поганих умов і поганої ситуації ми можемо виправляти все на наш лад, на який необхідно. Головне до цього підійти правильно. Тепер поговоримо про те, як формується і звідки формується врожай самого ріпаку. Ми почнемо з кінця. Ми знаємо, що врожай у нас закладається в стрючках. І в нас є поняття кількості стрючків на рослину, кількість рослин на одиницю площі, умовно кажучи, на гектар. Далі в нас є поняття кількості зерен в самому стрючку і маса тисячі. Кількість стрючків на рослині залежить від кількості бутонів на рослині. Ми знаємо, що самі верхні бутони, як правило, завжди самі сильні, з них формується більша кількість стрючків, бутон витягується, в нас формується велика кількість стрючків, і вони, як правило, сильніші в розвитку, ніж, наприклад, бокові стрючки, ті, які знаходяться на нижньому ярусі, які отримують менше всього сонячної радіації, і, відповідно, вони в нас самі такі маленькі і самі слабо розвинуті. Від чого залежить кількість бутонів? Кількість бутонів напряму залежить від кількості пагонів. Відповідно, чим більше в нас гілкування на рослинах ріпаку, тим більший потенціал врожайності рослина може забезпечити. І це я раніше говорив.
Неодноразово повторювався, але моя точка зору залишилась сталою, що саме бічне гілкування, тобто бічні пагони на ріпаку, вони є основними носіями врожайності, набагато більше, ніж головний пагін. Знову в підтвердження своїх слів наводжу реальний приклад. Це також є на каналі висвітлено. двадцять перший рік, ріпак сорт Бучацький, висота масиву під час цвітіння була близько мого росту. Це там плюс-мінус сто дев'яносто три — сто дев'яносто п'ять сантиметрів. І врожайність в цьому році, точніше в двадцять першому році, склала в середньому тридцять два — тридцять п'ять центнерів з гектара сортового ріпаку. Ми були, звісно, задоволені, питань немає. Наступний рік, двадцять другий рік, той же самий сорт, висота під час цвітіння максимум мені по плечі там, до середини грудей, але врожайність уже складала там між сорока трьома — сорока чотирма центнерами, там в піку до сорока семи центнер ми доходили. Той же самий сорт. В чому була різниця? Не дивлячись на те, що високий ріпак, який в нас був в попередньому році, він був все одно розгілкований, я показував, у нас бічне гілкування починалося з самого низу, в нас все одно був чітко виражений головний пагін, який нам, в принципі, задавав висоту в масиві. В двадцять другому році, де врожайність була сорок плюс центнерів, в нас головного пагону практично не було. Ми настільки рослину розрегулювали, що в нас головний пагін, в принципі, зник. У нас на кожній рослині було чотири-п'ять рівнозначно розвинутих пагонів. Якщо я, я постараюся знайти вам фотографію, я там чітко сфотографував, я раніше її показував, зараз покажу ще раз. Тобто за рахунок регуляції ми розподілили розвиток пагонів рівномірно, і за рахунок цього в нас сформувалася рівнозначна кількість однаково розвинутих пагонів. І хоча масив візуально виглядав набагато меншим, врожайність склала більший показник. І це для нас безумовно добре. Чому? Тому що ми рахуємо в першу чергу врожайність, а не візуальну висоту масиву і кількість вегетативної маси. Нам не потрібна солома чи стебло, нам потрібні в першу чергу насіння і зерно. Тобто для більшої врожайності нам потрібно більше гілкування. А для того, щоб отримати більше гілкування, на стадії розетки нам потрібна максимально велика кількість бруньок, тому що якщо бруньок нема, то й пагонів вибиватися немає звідки. Якщо бруньки є, то пагони будуть вибиватися. Це перший момент, що нам потрібно, це брунькування. Другий момент, нам потрібна потужна коренева шийка з великим запасом цукрів. Чому? Тому що всі ми знаємо, як весною розвивається ріпак. На стадії розетки він начебто сидить, все нормально, особливих змін по полю не дуже видно. Розвивається листова пластина, відновлюються втрачені під час зимівлі частини листового апарату. Все спокійно, все добре, з'являються нові листочки. Потім починається вихід в стрілку, і просто кожен день масив вищий, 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 вищий. Чим забезпечується така динаміка? Така динаміка в першу чергу забезпечується ось цими запасами. Рослина збирає силу і збирає енергію у вигляді глюкози, поки вона знаходиться в розетці, формує бруньки, а далі на цих запасах вона вистрілює просто вверх і далі розвивається. Відповідно, якщо в нас в кореневій шийці запасів багато, Ми на момент перед виходом в стрілку ми її щупаємо і відчуваємо, що вона як молода картоплина, тобто її не можна проткнути пальцем, вона в тургорі, вся натягнута. Це дуже добре, це значить, що рослина вже наклала велику кількість цукрів, запасла. Якщо ж в нас на виворіт перед, точніше, рослина вже починає виходити в стрілку, ми беремо кореневу шийку, а вона в'яла і вона розгинається, це означає, що рослина виганяє стрілку на тому, що є. Вона почуває себе недостатньо комфортно і ми вже втрачаємо частину потенціалу врожайності. І тому, відповідно, стадія розетки – це одна із самих критичних стадій при розвитку озимого ріпаку, і ми повинні на неї впливати. Нам не потрібно боятися, щоб рослина розвивалася вширь. Нам потрібно навпаки стимулювати, щоб вона займала максимальну зону живлення. Починається робота із цією зоною живлення і розвитку в ширину ще на етапі підготовки ґрунту, густоти і так далі. Тому що якщо у нас загущені посіви, зрозуміло, ні про який розвиток в ширину в нас мови не може бути. Тобто густота повинна бути дотримана, і далі вже за рахунок наявності зони живлення, де рослина буде розвиватися, ми починаємо її формувати в ширину. Це відбувається за рахунок продовження ось цієї фази розетки, щоб рослина в ній знаходилась до тих пір, розвивалася, поки нас не влаштує візуально морфологічний розвиток самої рослини. Але про все по порядку. Ми зараз знаємо, що зими в нас, умовно кажучи, немає. Ну, останні дні вже такі морози, начебто щось схоже на зиму, там мінус вісім, мінус дев'ять, і далі передають таку ж погоду. Але в цілому до цього ми знаємо, що для рослини умови були несприятливі, для розвитку патогенів сприятливі. Відповідно, алгоритм догляду після відновлення вегетації в нас сталий. В першу чергу ми повинні забрати всі проблеми на полі, які в нас присутні. Так як ріпак – це смачненька капуста, він ласий шматок і для патогенів, і для шкідників. І весною саме основне завдання – це не прощолкати перший літ шкідника, і в основному це прихованохоботник. Тому під час відновлення вегетації, коли вона наростають температури, феромонні пастки на полі повинні бути, чашки повинні бути для того, щоб чітко, контрольовано моніторити ситуацію по шкідникові. Шкідник прибирається дуже легко, якщо ми його ловимо в стадії імаго. Той же самий прихованохоботник і метеликів совки, це також стосується, в принципі, практично всіх імаго шкідників озимого ріпаку. На стадії дорослої особи ми можемо дуже легко контролювати навіть піретроїдами. Той же самий бета-циперметрин, ціна питання там в районі двох з половиною доларів на гектар, але він цю проблему усуває. Якщо ж ми пропустимо цей момент і дозволимо відкласти яйця і далі личинки починають нам трощити стебло, відповідно ми автоматично також втрачаємо частину врожаю. Чому? Тому що вони вигризають всередині стебла всю паренхіму, транспорт в рослині ускладнюється, стебла тоді ламкі, ні про який нормальний розвиток судити не можна, потім туди ж заходить хвороба і рослинам тоді настає капут. Тому не прощолкати шкідника Особливо ранньою весною це надзвичайно важливий момент. Ми повинні чітко це моніторити. Але якщо ми ловимо лід, то навіть простих діючих речовин нам цілком достатньо. Це перша проблема, яку ми маємо забрати. Наступна проблема, само собою, це хвороби, так як навіть на сьогоднішній момент на ріпаках уже є фомоз, є інші хвороби листового апарату і не тільки. Тому ми повинні поле підчистити для того, щоб рослина була здорова і не думала про боротьбу із хворобою. Яким чином ми це можемо зробити? Якщо у нас ситуація на полі не критична, рослина втратила невеликий відсоток листового апарату, то простого карбендазиму нам буде цілком достатньо. Взагалі карбендазим – це така універсальна діюча речовина, ви всі знаєте, вона йде і як протруйник, і як фунгіцид по вегетації. В цілому завжди можна використати, стояти на складі, <laughs> як то кажуть, вона не буде. Вона, дана діюча речовина, контролює і хвороби листового апарата, і той же самий фомоз контролює, контролює прикореневу зону, особливо якщо є можливість, там, якщо це посіви широкорядні, і є можливість використати ін'єктори, внести його в ґрунт, тоді взагалі працює дуже чудово. І ці проблеми всі забирає. Якщо у вас велика кількість втраченої листової поверхні, саме по собі, по суті, для ріпака це не, не сильно страшно. Головне, щоб була коренева шийка жива і бруньки, щоб були живі. Але ми розуміємо, що всі оці втрачені листові пластини – це резервації для патогена, і тоді ми можемо використати в такому випадку більш сильну діючу речовину, наприклад, тіофанат метил. Вона із тієї ж самої категорії, що карбендазим, по факту, коли ми використовуємо тіофанат метил, далі в рослині перехідна стадія – це карбендазим. Але все одно дана діюча речовина працює вже більш активно, більш ефективно контролює спектр збудників хвороб на ріпаку, конкретно весняний період, і не потрібно заганятися в дуже дорогі, важкі діючі речовини, в цьому просто немає ніякої потреби. Наше головне завдання – трошки підчистити поле для того, щоб рослина комфортно себе почувала. І далі ми починаємо займатися вже безпосередньо розвитком самої рослини. Якщо в нас не вистачає брунькування, в нас не вистачає кореневої шийки, ми хочемо розвинути її більше, ми використовуємо біологічні продукти, про які я розповідав. Це гормональні препарати, це по суті екстракти водоростей. Вони змінюють гормональний баланс в самій рослині, сприяючи тому, що вона закладає більшу кількість бруньок в пазухах уже сформованих листків. І нам це добре. Чим більше бруньок, тим більша вірогідність того, що ми отримуємо велике потужне гілкування. І так, таким самим чином воно впливає і на саму кореневу шийку. Тому цей продукт ми використовуємо. Далі, суміжно з цим продуктом, в залежності від самого розвитку розетки, якщо в нас рослинка маленька, то і потреб в неї небагато. Якщо рослинка все одно в нас трохи розвинута, звертаємо увагу на дуплистості в самому стеблі. Це дуже така важлива тема. Чому? Тому що якщо в нас є дуплистість, значить у нас дефіцит бору, і нам цей елемент потрібно забезпечити. Чому? Тому що цей елемент напряму впливає на формування генеративних органів, на формування пиляків, самого пилку, його фертильності, і в підсумку все це виражається в тривалості і в якості цвітіння. А на ріпаку, чим довше в нас цвітіння, тим вища в нас врожайність. Чому? Тому що він починає цвісти з верхнього ярусу, потім середній ярус, потім нижній ярус. Для того, щоб все було добре, нам бором потрібно рослину забезпечити, щоб дуплистостей не було. Чому? Тому що стебло ріпаку по своїй суті це суцільна провідна тканина. Якщо в нас є дуплистість, значить провідної тканини немає, автоматично транспорт у нас порушений, ні про який сильний розвиток рослини мови бути не може. І ми пам'ятаємо, що бор сам по собі він не залатує дуплистості, але він виступає агентом, який підтягує елементи, які дуплистості нам уже латають. А латають нам дуплистості в першу чергу кальцій і калій. І не дивлячись на те, що кальцій з калієм в ґрунті вони антагоністи, тому що це обидва позитивно заряджених іона, то в рослині вони синергісти. Ми знаємо, що калій напряму відповідає за формування провідних механічних тканин, за водний баланс рослини, а кальцій – це основа клітинної стінки. Отож, відповідно, ці два елементи в парі допомагають рослині зашити назад дуплистості або допомагають зробити так, щоб вони не утворювалися. І підтягує ці елементи саме бор. Тому борний препарат потрібно підбирати якісний, щоб він був в органічній формі. Чому? Тому що борні препарати є на основі боретаноламіну, це органічний бор, а є на основі бури борної кислоти. Бура, борна кислота, вони на порядок дешевші по ціновій політиці, але при цьому в них набагато нижчий коефіцієнт корисної дії, тобто відсоток поглинання в них дуже низький. Чому? Тому що ці молекули важко проходять через лист, і по факту, коли ми використовуємо розчин з борним продуктом, після висихання робочого розчину на поверхні листка кристали борної кислоти просто знову стають кристалами і обсипаються при будь-якому механічному коливанні, там вітер подув чи ще щось, вони осипаються на землю, відповідно, ми ефективності не маємо. Гроші на продукт ми витрачаємо, ефективності від цього не маємо. Тому борний продукт повинен бути якісний. Таким чином, що ми зробили? Ми в першу чергу забрали проблеми з точки зору шкідника, з боку хвороби, щоб рослина не стресувала в цьому плані, а далі займаємось нарощуванням інерції розвитку самої рослини. Ми повинні в стадії розетки її тримати до тих пір, поки нас не влаштує і коренева шийка, і кількість закладених бруньок. Рослина повинна в ширину розростися і бути така натягнута, все листя повинно стояти в тургорі, щоб ми чітко знали, що коренева система в нас працює класно, транспорт рослині працює класно, і цукри в нас накопичились в достатній кількості. Паралельно, по мірі розвитку рослини, в цьому ж самому періоді в нас може з'явитися проблема з бурянами. Якщо в нас є залишкова проблема із злаками з осіннього періоду, то в залежності від температурних режимів ми використовуємо або хізалофопи, тому що вони працюють в більш низьких температурах ефективно. Якщо температури вищі, ми працюємо клетодимами. В цьому проблем ніяких немає. Якщо у нас конкуренція з боку дводольних бурянів, це особливо актуально на широкорядних посівах ріпака, то ми тоді можемо або суцільно користуватися, наприклад, там слаш галоксифен метил з клопіралідом в суміші, дуже ефективно працює, прибирає цілу низку проблем, посіви стоять чисті і питань ніяких немає. Або ж, наприклад, ми можемо розділяти. Якщо у нас в посівах переважає, наприклад, лобода, ми можемо використовувати галоксифен метил окремо. Якщо у нас переважають коренепаросткові, кореневищні буряни, ми можемо використовувати окремо Клопірилід. Тобто боротьба з бур'янами – це така суто індивідуальна історія. Чому? Тому що сам по собі ріпак, він дуже сильну кореневу систему має, виділяє природні гербіциди, і при нормальному розвитку посівів часто проблем із забур'яненістю в весняний період просто не виникає. Ну, звісно, за умови осіннього контролю злакової групи. Тому, повторююся, підбір гербіциду суто індивідуальна справа, в кожному на полі своя ситуація. Але в цілому зрозуміло, що ми проблеми конкуренції повинні усунути, якщо вони присутні, щоб далі спокійно займатися розвитком рослини. Отож, відповідно, всі проблеми ми забрали на ранніх етапах розвитку, коли рослина в розетці. Використовуємо біологічні продукти для розгону розвитку самої рослини. Таких регуляцій може бути дві-три в залежності від динаміки і від стану самого посіву. Використовується зазвичай на етапі розетки, на слабких посівах це двічі. Біологічний продукт це ем сі Extra або Max шістсот. Бор, повторюється, за потреби. Як визначити потребу в борі? Дуже легко. Найперша потреба в борі, вона проявляється або в місцях великої конкуренції, як і шкідників, і хвороб, там, де в нас є, наприклад, пересіви, там завжди за рахунок нестачі ресурсів проявляються дефіцити перші. Або ж навпаки, там, де є краєвий ефект і рослина розвивається занадто сильно, якщо ми говоримо конкретно про дефіцит елемента. Чому? Тому що чим сильніший розвиток, тим більша потреба. І то, відповідно, там, де краєві ефекти рослини розвиваються динамічніше, там прояв дефіциту бору, тобто поява дуплистостей, буде проявлятися трохи раніше, ніж в усьому масиві. І тому краще всього працювати превентивно трошки на випередження, щоб проблеми дуплистості не виникало в принципі. Але якщо вона вже виникла, використовуємо обов'язково завжди тільки якісний бор. Далі, відповідно, рослина переходить в етап стеблування, починає тягнути стрілку. На цьому етапі наше головне завдання просто підтримувати рослину в здоровому стані. Це перший момент. Чому? Тому що хвороби ми прибрали при відновленні вегетації, тепер підтримуємо її здоровою. Для того, щоб підтримати її здоровою, цілком достатньо буде сірки з тебуконазолом, про який я розповідав. Про це Мікроплюс Дисперс. Сірка активізує фотосинтез, допомагає в азотному живленні, паралельно контролює збудників хвороб самої рослини. Інсектицид адювант додаємо завжди за замовчуванням просту піретроїдну групу, це бета-циперметрин чи лямбда-цигалотрин, якщо у нас вищі температурні режими відповідно, і продовжуємо займатися розвитком гілкування. Чому? Тому що на етапі розетки, використовуючи біологічні продукти, ми посприяли тому, що рослина сформувала потужну кореневу шийку з запасом цукрів і велику кількість бруньок. Але це не є гарантією, що всі ці бруньки рослина почне вибивати в продуктивне гілкування. Тому для того, щоб рослину додатково простимулювати, на етапі виходу стебла, тобто виходу стрілки, ми додатково використовуємо знову біологічний продукт для того, щоб з бруньок повибивалося бічне гілкування і ми отримали так званий ефект підсвічника, коли в нас всі пагони розвиваються з рівнозначною силою. Це важливий момент. Ми це робимо. Таким чином ми знову підчистили поле від шкідників, превентивно спрацювали проти хвороби, свою роботу з точки зору Ріст регуляції також провели. Далі в нас стоїть основне завдання – це період перед цвітінням і безпосередньо саме цвітіння. Також надзвичайно важливі фази. На етапі цвітіння сама головна проблема в нас це шкідники і хвороби. І тому, щоб цей процес, проблему цю розтягнути в часі і забезпечити захист, ми зазвичай працюємо перед цвітінням, використовуючи фосфорорганічні препарати, тобто на основі хлорпірифосу з якимось циперметрином. Якщо використовувати даний продукт згідно регламенту, то ніяких проблем із залишкою, з залишком пестициду в кінцевій продукції далі при здачі зерна ніяких не виникає. Головне використовувати чітко по регламенту, обов'язково перед цвітінням. Чому? Тому що знаємо, бджолу потрібно берегти. І поки в нас цвітіння не відбувається, ми використовуємо дані продукти, забезпечуючи більш тривалий період захисту. Далі, коли рослина йде в цвітіння, нам важливо, щоб вона була здорова від шкідника і хвороби. Зрозуміло, що в нас захист після дії фосфорорганіки залишається, але ми чітко моніторимо, тому що в той період у нас і квіткоїд активний, і оленка волохата, і насіннєвий прихованохоботник, який заселяє поля раніше, ще перед цвітінням, але починає в основному працювати, коли в нас починається цвітіння і з'являються в нас вже молоденькі стрючки. Для того, щоб поборотися з даною проблемою, ми зазвичай використовуємо препарати на основі ацетаміприду або тауфлюваліната. Це Маврік або Моспілан, ну тобто ті продукти, які знайомі практично всім. Ми використовуємо їх, все ефективно, все чисто, проблем ніяких немає. І контролюємо хворобу. Як контролювати хворобу дуже легко. Так як рослина знаходиться в генеративній стадії, тобто вона формує вже безпосередньо своє потомство, в неї імунна система ослаблена і гриб її може атакувати дуже легко. Гриб атакує за рахунок виділення кислот. Він опалює рослинні тканини і далі в уражене місце він проникає. А в рослини на момент цвітіння саме тендітна частинка – це пелюсточки наших бутонів. І виявити хворобу під час цвітіння дуже легко. Ми просто спостерігаємо за нашими бутонами. Якщо бутон жовтий, порушення пігментації ніде немає на бутоні, значить це нормальна хвороба не присутня і використовувати фунгіцид потреби ніякої немає. Якщо ми бачимо, що в нас на бутоні йдуть листочки жовті, а потім з'являються білі, в нас є плямки, це означає, що спора гриба там уже присутня, гриб розвивається, виділяє кислоту і ця кислота знебарвлює пігмент бутона. В такому випадку ми використовуємо фунгіциди, це може бути знову ж таки та сама сірка з тебуконазолом, або можемо використовувати суміш азолів, які також контролюють широкий спектр хвороб. Таким чином, на етапі цвітіння ми забезпечуємо рослину від хвороб і дуже добре ріпак відкликається на використання бору конкретно перед цвітінням. Так як бор надзвичайно важливий з точки зору формування пиляків і процесу запилення, за рахунок його використання під час цвітіння ми подовжуємо період самого цвітіння, і тоді ріпак цвіте, наприклад, не три-чотири тижні, а півтора місяця.
Місяць там і два тижні, місяць і тиждень, місяць і три тижні, буває по-різному, в залежності від того, наскільки динамічний і розігнаний в нас масив. Але це дозволяє, щоб всі яруси в нас відцвіли повноцінно, і в підсумку це виражається в більшій врожайності. Так як потреба на тонну в борі в рослин невелика, то фоліарного внесення нам цілком вистачає, тим паче, що ми його проводимо не один раз за вегетацію, а декілька. Таким чином, на основі всього вищесказаного ми розуміємо, що наше головне завдання в першу чергу усувати негативні фактори, які впливають на розвиток культури, тобто шкідники забираємо, хвороби забираємо, конкуренцію з боку інших видів рослин забираємо і поступово підсилюємо інерцію розвитку, подовжуючи фазу розетки для того, щоб рослина сформувала велику кількість бруньок, потужну кореневу систему і кореневу шийку, забезпечуємо дробне живлення для того, щоб також цю інерцію підсилити, набагато ефективніше розділити азотне живлення ріпаку, наприклад, на кілька внесень. Один раз внесли після зупинки вегетації, один, умовно кажучи, по мерзлоталому, один перед відновленням чи при відновленні вегетації. Розумію, що в кожного система живлення своя, тому що в кожного свої погодні умови. І в когось, можливо, взагалі немає можливості використовувати, наприклад, весняний період добрива, тому що опадами природа не балує. А є на виворі ситуації, коли в людей з опадами проблем немає. Це, наприклад, туди більше західна і північна частина нашої країни, де з опадами проблем менше, і вони можуть під дощі спокійно використовувати добрива, якщо в цьому є потреба. Це індивідуально, але дробність перш за все для підвищення інерції розвитку. І попутно ми цю інерцію нарощуємо, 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 використовуємо регулятори для того, щоб сформувати потужніше гілкування, і використовуємо бор для того, щоб продовжити період цвітіння і краще формування генеративних органів. За рахунок дотримання ось цих факторів ми можемо суттєво впливати на розвиток ваших посівів в позитивне русло, збільшуючи врожайність. Це те, що я хотів розповісти з приводу теми догляду за посівами озимого ріпаку у весняний період. Схеми можуть бути різні, препарати можуть бути різні. Я висловив свою точку зору, як я її бачу, і ця стратегія, якої я буду притримуватися, як і завжди притримуюсь. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, телефонуйте, будемо спілкуватися, з радістю буду говорити з вами по телефону. Це набагато краще, тому що швидкість передачі інформації вища і не потрібно чекати, поки хтось відпише і тому подібне. Тому всім вам щиро дякую. Сподіваюсь, інформація подана для вас чітко і корисно. Реагуйте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. В наступному ролику ми з вами поговоримо про технологію вирощування сої. Всім дякую, до зустрічі!